Привіт, любі! Нагадую вам, що вчора на моєму каналі вийшов розбір Інночки-Терпіли. Ми говоримо про всі вигоди жертовної позиції, ми говоримо про те, чому вона є такою, якою вона є, що там могло відбуватися потенційно в її сім'ї. Але також на що я звернула увагу, я сьогодні спеціально зайшла на її інста, і, знаєте, не можна називати, і подивилася, що там відбувається, чи вона з цим Будько розійшлася чи ні. А ні, все тихо, все спокійно. І дивіться, я теж хотіла вам підкреслити, наскільки оця позиція жертви, вона є маніпулятивною. Тобто вона недавно публікувала ці всі речі: спасіть, допоможіть, Будько такий козел, да? Так зі мною негідно поводиться. І тут проходить час, і все тихенько, знову ж таки, все чудово, як раніше, ніби нічого не відбувалося, все чудово. А це знову ж таки про те, що жертви, вони дуже часто вас також на таких гойдалках, да? Хитають, да, колихають. А про що? Про те, що вони використовують проти вас вашу емпатійність. Це про те, що я буду жалуватись, я не буду нічого зі своїм життям робити. Я буду тільки жалуватись, жалуватись. Я буду прибігати, використовувати людей, коли мене треба похитати на ручках, коли мені треба на ручки, а коли мені на ручки більше не треба, мені ці люди більше не треба. Да? І знову ж таки, міняти в своєму житті я нічого не збираюсь і не буду. Я буду просто продовжувати жалуватись. Я просто закликаю вас подивитися на це. Подивіться, хто не бачив розбір Інночки вчора, запрошую вас подивитись. Ми дуже багато про що з вами говорили. Ми говорили і про те, що коли людина не визнає в собі, забиває на свою дитячу частину, вона є дуже інфантильною в своєму житті, у багатьох проявах. Це і про небажання брати відповідальність, як якраз до речі, у цьому прикладі. Ну, тобто, яка відповідальність? Оцей чоловік, да, я бачу його повним, з його недоліками, з його плюсами, я його приймаю, да, у цій даній темі. Я перед собою визнаю, що я буду його терпіти. От він мені такий підходить. Ну тоді я не жалуюсь, да? Тоді я оцей от, не використовую інших людей у вигляді оцього помийного відра, в якого я постійно викидаю оці свої жалоби. Але тут так не відбувається, вона не бере за це